Всім привіт! А, і сьогодні ми будемо грати за ТУНІС. Я вирішив, сьогодні будемо в сучасному світі грати за ТУНІС. Бо ТУНІС — це така цікава країна. Так, я пропадав надовго. <laughs> Я надовго пропадав, бо почалася учоба і стало тяжко знімати відео. Але скоро я буду встановлювати свій графік і будемо продовжувати знімати відео по аок. Сьогодні будемо, я вирішив сформувати за ТУНІС Західну Середземноморську федерацію. Ось так воно виглядає. Якщо ви наберете на цьому відео сім вподобайок, то ми сформуємо ось такою Середземноморську федерацію. Але усе залежить від вас, від ваших лайків. вісім лайків і буде таке проходження. І так, а, виставляємо налоги, інвестиції. Так, виставляємо усе. А, знову ми будемо прокачуватися. Добре прокачувати економіку, тому в ріст населення і прибуток від виробництва. Так, розформуємо нашу армію. Будемо прокачувати ТУНІС, але які у нас є провінції по темпам росту? Так, темп роста. Угу. ТУНІС і Бізерт, я не знаю, Бізерті, я не знаю, я не був в Тунісі, я не знаю, як звучать ці провінції. Добре, у нас є дві провінції для прокачки. Добре, прокачуємо ТУНІС для початку. А ні, для початку давайте змінимо тип правління на лібералізм, бо у нас поганий тип правління. Ми витрачаємо багато грошей на інвестиції, на товари. Покращуємо відносини з Італією, з Лівією і Алжиром. Так, змінити тип правління, лібералізм, обираємо лібералізм. І, сподіваюся, так, прапор не змінився. Ммм, і колір гарний. Напевно, я його залишу собі. Цей колір. Так, все змінили. Новий бюджет. І у нас набагато краще прибуток, я так розумію. Так, набагато краще. Тисяча прибутку, ровно тисяча прибутку. Не знаю, чому я так радію, це ж дуже мало. Спочатку прокачаємо виробництво в Тунісі, потім починаємо економіку. У нас вже тисяча сто прибутку. Швидко розвиваємося. Ну, покращимо відносини, я не хочу війн. Так, ми прокачали половину економіки країни. Ой, фу, України. <laughs> Нашого Тунісу, нашої столиці. О, Італія воює з Францією і забрала остров Корсика. А ні, вони ще воюють. Так, і ми майже прокачали економіку в нашій столиці. Лишилося буквально три тисячі економіки. Це дванадцять ходів прокачки. І все, ми закінчили прокачку нашої столиці. Зараз будемо прокачувати наступну провінцію, тільки відбудуємо усі будівлі. Так, усі будівлі були відбудовані. І вони продовжують воювати, але Італія забрала собі острів Корсика, а Франція забрала собі ось так провінції. Так, ми вже більше ніж наполовину покращили другу провінцію. І скоро будемо йти на Алжир. Там у нас ще буде провінція покращення. А, я ще хотів у вас запитати. Я скоро почну вести етери, і в моєму телеграм-каналі пройде опитування, де вам зручніше, щоб я вів етери. Тож заходьте, голосуйте, і скоро будуть етери. Так, ми на тридцять сьомому місці в глобальному рейтингу. У нас гарні відносини з Алжиром, але нам потрібно його захопити. Італія розділила з Німеччиною. Так, добре, давайте накопичувати гроші, щоб зібрати армію і напасти на Алжир. Але спочатку відбудуємо кордон, щоб його зміцнити, бо ми будемо захищатися спочатку. Давайте прокачаємо технології, щоб отримати можливість відбудувати максимальний рівень фортець. Так, ми зміцнили кордон. Тепер можна робити мобілізацію армії. Давайте ось так робимо. Ось тут призиваємо в усіх провінціях, де там просто такий нормальний. У нас всього-то сімнадцять тисяч бралось. М, не знаю. У нас економіка краще, ніж в Алжирі. Я думаю, можна ще один призив зробити. Ось так, ось так. Ой, я забув, <laughs> я забув накопичити гроші. Ну, все одно втратимо армію.
Ну, я думаю, цього буде достатньо. двадцять п'ять тисяч для Алжиру. Тим більше у нього економіка не така крута, як у мене. О, Італію захопила Іспанія. Е, я не знаю. Може зробити висадку в Італію? Ну, економіка слабка. Так, можна, давайте. Вона якраз окупувала ці провінції. Покращимо відносини з Іспанією. Хм, а які нам провінції взагалі потрібні? А мені потрібні усі провінції Італії, які у неї залишились. А добре, давай-ка її на море. А все. Лишилися лише острови. Давайте їх захопимо. І ось так. Так, робимо висадку сюди. А вони вже пливуть. Пливуть робити висадку іспанці. Швидше, швидше захоплюємо. Це вони не встигли. А, захопити вони не встигли. О, ось це! Я теж хочу це забрати. Ні-ні-ні-ні-ні. Порт, порт, де мій порт? Ех, ладно. Ем, а як мені вивести звідти війська? Ладно, я зараз тоді візьму борг, борги візьму, бо у мене не вистачає грошей відбудувати порт. Зараз усе буде. Все буде нормально. Так, повернемо борги і будемо нападати. Опа, Італія лишилася. І що у тебе? У неї економіка слабкіша, ніж моя економіка. І можна спробувати забрати. Так, давайте так і зробимо. Заберемо усі її провінції. А, мені потрібно італіянські провінції, майже усі її провінції мені потрібні. Ось ці провінції мені потрібні і ось ці. Ну давайте. І сюди інше. Сюди і ось сюди. Ось так от. Продовжуємо нас на остров Сицилія. Сюди і сюди ми висадили. Добре. Висадку зробили. О, тут треба оборонятися. За що? Треба швидше захоплювати їх. І добре, усі провінції, які мені потрібні, ми захопили. Але <laughs> у мене немає грошей, щоб відбудувати порт і виплити звідти. Звідси як виплати? Пані, даш прохід войск? Що ж мені зробити? А у них немає взагалі не, ні армії, ні населення. А у них навіть повстанці з'явилися. Продовжуємо наш наступ. Так. І ось так ми майже захопили Італію. Ніякого супротиву взагалі. І сто відсотків захопили. І ось так ми скористалися війною. Захоплюємо ось так. І провінції мені не потрібні. І буде у нас такий васал. Васал, все, у нас є васал Італії. Так, нам треба якось асимілювати провінції. У мене немає грошей, ви це розумієте? У мене немає грошей, а мені потрібно асимілювати провінції. Так, давайте ось так десь асимілюємо. Сподіваюся, це спрацює. І у мене не буде повстанців. Так, намагаємося асимілювати провінції. Якось асимілювати, я не знаю як. У мене ще хвороба. Я не знаю, що взагалі робити. У нас дві тисячі прибутку. Прибуток е, встановився вже. Слава Господу, я зміг асимілювати провінції. Так, давайте. Так, тут відбудуємо порт і відправляємо нашу армію в Туніс. Нарешті. Фух. Так, і ми майже асимілювали усі провінції. У нас є щось по темпу росту. Темп росту. Так, у нас є Туніс, це провінція. О, Марсель. І ось така провінція. Ось така ще є провінція. І ось така. У нас три провінції. Палермо. Три провінції нові для покращення. Непогано. Ось так ми зараз виглядаємо. Ой, Німеччина воює з Італією. Я не хочу. Будь ласка, я не хочу. Алжир, право проходу військ. Ну давай. Ось навіщо ти, Італія, воюєш з Німеччиною? Ось нащо ти це зробила? Ех, ну все, прощавай, Італія. Ти була гарною країною, Італія. Прощавай. А так, давайте захопимо Монако. Монако є. І Гібралтар мені ще потрібен. І Мальта. Мальта мені потрібна. Ще Падан. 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 Давайте усіх їх захопимо. Спочатку Падан. Давай.
Так, е, оголосити війну. І, ага, вони пішли сюди. Ладно, і ось так зробимо. Що ви на це скажете? Так, ось так і ось так. Все, захопили їх. Мені більше не потрібні ваші провінції, мені тільки ось так. Дякую вам. Забираю. Тепер Монако. Починаємо війну. Вони будуть атакувати? А, ні, не будуть. Ладно, починаємо тоді війну за них. Е, добре, захопили Монако. І тепер залишками військ захоплюємо Мальту. Потім будемо готуватися до війни з Алжир. Алжир з ким воює? З Францією! Що ти робиш? Алжир, ти розумієш, що ти не переможеш? А може і переможеш. Взагалі то краще Алжира. Алжир краще, ніж Франція. Тому я думаю, Алжир переможе. Так, починаємо війну. Мальта, висадка. Ага, все. У нас лишається десь п'ятнадцять тисяч військ. Ось і все. Продовжуємо асиміляцію. Вже повторну асиміляцію. Виглядає карта Європи. Польща, що ти наробила? Бельгія, Нідерланди, як завжди, захоплює Британія. Гляньте, як Британія розжерлася у Європі. Як і Іспанія теж. Всі, хто лишилося, це Франція, Алжир е, і Іспанія. А ще Гібралтар. Добре, давайте прокачувати наші провінції. Але ні, давайте спочатку Францію захопимо. Мені ж потрібні її провінції. Які провінції мені потрібні? Ну, ось ці провінції мені потрібні. Цих військ вистачить, цих військ повинно вистачити. У них порту ще немає. Я не знаю, як вони живуть. Ось сюди, ось сюди і ось сюди висаджуюсь. Три провінції одразу висаджуємося. Раз, два і три. Йдемо далі, захоплюємо. А вони... А, що ви робите? Ладно. Пофіг. Так, ми зараз захопимо їхню столицю. А не Париж, а якусь Грінобль. О, Алжир <laughs> підійшов до захоплювати Францію, але ні. Я встиг її повністю захопити. Тут ще Франція лишилася, але ні, я не буду її дозахоплювати. Мені потрібно лише, а мені потрібно лише ось так от провінції десь. Угу, все. Військові репарації, але я не можу. Франція, дякую. Німеччина, покращуємо відносини. Не хочу з тобою воювати я. Іспанія, покращуємо відносини. З тобою покращуємо відносини. Алжир, покращуємо відносини. Не відносини, а стосунки. Ой, Іспанія, <laughs> Іспанська імперія. Якщо ви хочете, щоб я із Іспанією захопив Іспанську імперію, пишіть у коментарях. Так, відсилаємо нашу армію, яка лишилась. Так, мені німецькі провінції не потрібні. Мені тільки іспанські, алжирські і Гібралтар. Так розумію. Так, так і є. Тому давайте зараз покращувати провінції, щоб повоювати з Алжиром і Іспанією, яка розжерлася. В неї непогана економіка, в два рази більше, ніж моя. Давайте її наздожнемо. Тим просто, Марсель. Давай тебе покращувати. Так, ми покращили Марсель. Які у нас ще провінції? Є Савона, є провінція. Взагалі багато провінцій. Але усі ми не будемо прокачувати, бо нам ж потрібно ще населення для, для виклику. Італія просто вбила Савону, ви розумієте? Тут дуже мало економіки. Менше тисячі економіки. Що ви з нею зробили? Що тут сто раз викликала армію чи що? Мені навіть жалко Савону стало. Що ж ви накоїли таке? Так, давайте поставимо тридцять п'ять відсотків на товари. Тут ще дуже мало населення, я не розумію. О, у нас ера розвинення. Так, ми покращили Савону і майже допрокачували постцензу. Я не знаю. Я був в Італії тільки в Неаполі, я не вчу міста Італії, тому вибачте, ті, хто дивиться мене з Італії, бачите мене. І все, ми покращили цю провінцію. І у нас є ще три провінції, але Ми, напевно, покращимо тільки ось цю провінцію. Давайте поставимо тридцять-сорок відсотків на товари. Так, Німеччина, давай покращимо відносини. Чому у нас погіршуються відносини? Я не хочу з тобою воювати. О, опа. <laughs> Стійте, Британія почала війну проти Німеччини? Ммм, правильно зробила, правильно зробила. Німеччина, будь ласка, не вбивай мене. Я дуже слабкий, я всього-то на п'ятнадцятому місці. А ти на третьому. За що? Давай ось цю провінцію прокачаємо, це буде остання провінція. Інші будемо використовувати як для виклику армії. Так, і загалом у нас чотирнадцять тисяч прибутку і вісім тисяч сальду. Ось так ми виглядаємо. Що ж, давайте викличемо армію. Так, давайте покращимо технології. Що, Німеччина вибила Британію з Бенілюксу? Ладно. Так, у нас двісті шістдесят тисяч економіки і вісімнадцять тисяч прибутку. Пані триста шістдесят чотири тисячі економіки. Але подивимося, як у неї прокачані провінції. А, зараз економіка. Економія. Ага. Е, ну, у неї так, нормально прокачані, тож у неї є прибуток деякий. Що ж, давайте робити призив армії. А, що? Ха, Іберійський Союз? Іберійський Союз, я зрозумів. Паня зробила себе Іберійський Союз. Давайте призивати армію, щоб... Е, будемо починати війну з Алжиром. Так, ми зробили виклик армії. Я не знаю наскільки, але набагато. На Алжир точно вистачить. Я не знаю, як на Іспанію, але на Алжир точно вистачить. І шістдесят три тисячі армії. На Іспанію цього не вистачить, але на Алжир, я думаю, вистачить. Стопудово вистачить на Алжир. Стопроцентово. Ось і все. Виставляємо армію. Ось і все, ми розставили армію. Але воювати вже будемо в наступній серії. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, клацайте на колокольчик, щоб узнати, коли вийде наступне відео. І бувайте!